Стоїло лисички взяти м'ячик, зразу у всіх інтерес до нього проявився, до цього м'яча. Ну, дивіться, ну близько, зовсім не боїться людей, але в руки її взяти невозможно. Хотіла взяти на ручку, грається, ходить з м'ячем. Трошки шокує її безстрашність. Оце великі собаки, там до паркану підійшла чужа собака, вони всі гавкають, там таке твориться, що я сама боюсь підійти. І це в центрі уваги, туди летить, теж гавкає, мале, їй же ж 3-4 місяці, та 3 місяці, чи ну, трошки до 4 приближається. Що ти там, горіх якийсь знайшла? Вона нікого собак не боїться, то що собаки її не ображали. А може, о Боже, такі всі раді, гляньте, що робить. Доця, а що з тобою? Що за приступ радості? А це воно дивується з неї. Сніжинка, ти дивуєшся з неї, що вона втворить, да? Непристойна поведінка для дівчинки, ти вважаєш? Ти зробила зауваження? Ну, такий у нас. Це дикуни оці з кар'єра. Хоча в кар'єрі її теж не встиг ніхто образити, вона ще маленька була. Ну, мабуть, на генетичному рівні. Воно і Паша теж йому. Навіть не бачить, що знімаю, то дивіться, що робиться. Пашко. О, зараз, якщо ще й побачить, що камера, то взагалі. Пашун, що там? Ліза насторожилася. Зараз до нас прийти повинна знайомитися. Хоче допомагати фізично притулку людина. Якщо гарно все складеться, то додається ще один волонтер, бо залишилася одна я і одна наймана працівниця ще, якій я плачу з своєї кишені, бо я працюю, не можу так 100% свого вільного часу знаходитися. Ось дивіться, що робиться. Тому кожен волонтер на вагу золота. Хочемо, щоб люди приєднувалися, безкоштовно допомагали. Сидиться, граються.
Забавні. Ліза підійшла до мілкотні, Ліза. Не будеш навіть з ними зв'язуватися, да? Вовчик щось винюха, <laughs> доця воно до паші. Всіх настрій чудовий, просто чудовий. Дивишся на них і забуваєш про всі негаразди. Просто забуваєш. Відволікаєшся і не думаєш про погане.